Український ОПК продовжує працювати на повну і створювати нові засоби та озброєння для боротьби з агресором. Як виглядає українська лазерна зброя та які дрони вже найближчим часом допомагатимуть нищити окупантів, Богдан Гайдамака розкаже.
В Україні відтепер є власна лазерна зброя – комплекс «Тризуб». Наша держава стала п'ятою країною у світі, яка опанувала цю технологію. Хоча багато характеристик української розробки засекречені, утім відомо, що лазер може знищувати ударні дрони, авіабомби, крилаті та балістичні ракети на відстані до 3 кілометрів, а гелікоптери, літаки та розвідувальні дрони може збивати у радіусі 5 кілометрів. Окрім цього, «Тризуб» можна використовувати для так званого засліплення дронів, крилатих ракет, вертольотів і літаків на відстані до 10 кілометрів. До слова, розробники запевняють, що лазер здатен засліпити навіть камеру дрона на оптоволокні, проти якого безсилі системи РЕБ. Новинки з'явилися і серед безпілотників, зокрема дрон «Алігатор-9» та безпілотний ударний комплекс під назвою «Project Cessna». «Алігатор-9» – це протикорабельний безпілотник, і насправді він є платформою, на якій розміщується озброєння залежно від поставлених завдань. На нього можна встановити лазерний комплекс «Тризуб», так звані дрони-торпеди, системи РЕБ та навігаційні комплекси. Це поки всі відомі характеристики. Project Cessna – це важкий безпілотник на базі цивільного легкомоторного американського літака «Cessna». До речі, «Cessna» – найпоширеніший літак у світі. Кількість виготовлених бортів перевищує 44 тисячі. На літак встановили систему керування, як у БПЛА. Тепер він може нести фугасні авіабомби вагою 250 кілограмів і використовуватись безпосередньо як бомбер з робочим радіусом 600 кілометрів. Також його можна застосовувати і як дрон «Камікадзе». Дальність в такому варіанті до 2200 кілометрів. Серед новинок і чергова українська система РЕБ. Комплекс «Ліма» бореться безпосередньо з російськими кабами та авіабомбами з уніфікованими модулями планування і корекції. Вона поєднує традиційне глушіння, спуфінг та автоматичні кібератаки на навігаційні системи боєприпасів. За словами розробників, після розгортання «Ліма» точність російських авіаударів різко впала, а в окремих районах окупанти взагалі припинили застосовувати каби.
З нами на зв'язку Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик. Пане Костянтине, вітаємо вас.
Вітаю.
Що стосується лазерної зброї, вже про неї досить багато говорили. Є розуміння, це не срібна куля, в лазерної зброї багато обмежень, в тому числі по погодних умовах, по швидкості враження. Але зрештою, на ваш погляд, чому ось саме ця розробка вважається перспективною?
Розумієте, ми ще по багатьом видах озброєнь, по обладнанню, ми виходимо на зовсім інший технологічний рівень, як країна, як армія. Да? І от нам найближчим часом нам воювати з країною, яка знаходиться на нижчому технологічному рівні. Тому лазер, хоч він зараз ще не виконує всі функції, ще не срібна куля, да? Але він все одно наближає нас до того часу, коли ми з меншою кількістю людей, більш автоматизованими системами Більш ефективними системами, які знаходяться на новому, на іному технологічному, науковому рівні, ми зможемо знищити ворога.
Пане Костянтине, також повертаючись до новин минулого тижня, знов-таки низка інформації стосувалася вітчизняних ракетних розробок. Тому в рамках нашої програми ми у вас запитаємо про конкурентність отаких вітчизняних розробок. Особливо цікаво на це подивитися в світовому масштабі, на світовому рівні.
Ну, ви знаєте, ми своїми ракетами, дронами зламали багато уявлень про те, яким повинна бути, по-перше, дрон, по-друге, ракета. І оці така помість між ракетою і дроном, коли взяли технології дрону з точки зору системи наведення, орієнтації, доведення до цілі, а від ракети взяли бойову частину, швидкість і досяжність, і все це в дуже в простому конструктиві, який зменшує вартість ракет. А взагалі, якщо казати про наші спроможності, скажімо, ракетобудування, то у нас досить серйозна школа. У нас є що пропонувати і зараз європейцям, коли ми кажемо там про ракети, про якесь <clears throat> спільне виробництво. У них є досвід там проєктування, виробництва IRIS-T, SAMP/T, Скальпів, Storm Shadow. А у нас є такий собі Нептунчик, да? А Нептунчик, він літає в два рази далі, в два рази далі, ніж їх Storm Shadow і Скальп. І ми можемо про це казати, він показує, на що він спроможний. У німців є Таурус, там теж цікаві розробки, але вони їх так його зробили, що вони до Єврофайтера ще не можуть його нормальним образом пристосувати. І у нас є розробки в цих системах. І у нас є ІКБ «Промінь», у нас є ІКБ «Південна», у нас є і «Южмаш». Вони там вражені, вони там потрьопані, вони там щось їх там прилітало, зачіпляло. Але ж все основне те, що там було, воно ж залишилось, воно ж не може нікуди дітися.
Але водночас, пане Костянтине, коли ми говоримо про західні взірці, про ракети наших західних партнерів, чи можемо ми окреслити спектр проблем щодо локалізації ось виробництва якраз ракет західних партнерів, в чому вона полягає, що так довго обговорюється, зокрема, в Євросоюзі?
Розумієте, в Євросоюзі дуже нешвидко приймаються рішення. От є такі, вони називають його регіональний промислово-військовий альянс. Він існує там кордон Франція, Італія, і там є кілька підприємств, які виробляють ракету Астер до комплексу Астер-30, до комплексу САМП/Т. Вони ніяк не можуть домовитися про технологічний процес, тому що цю ракету возять з одного місця, з Франції до Італії, з Італії у Францію. Тобто воно дуже це не швидко проходить. Але технологічний рівень взагалі і системи інженерного проєктування і конструювання, вони знаходяться на досить високому рівні у всіх європейських інженерів. І ми зі своєю здатністю, скажімо, там на ровному місці робити щось неймовірне, ми теж можемо згодитися. Ну і крім того, у нас є знання, і люба зброя з лейблом Made in Ukraine, вона ж буде популярна, ми ж розуміємо. А світ зараз переозброїться, аж гай шумить.